А якщо людина боїться висказати свою думку, тому що вона думає, що вони її просто не зрозуміють саме думку, бо вони дебіли. Типа, потому що я умный человек, смог это придумать, а ти не сможешь придумать, даже осознать.
Тут треба попрацювати над негативними уявленнями про інших людей.
Це, типа, не боязнь того, що тебе негативно сприймуть, це одразу ти просто їх всіх негативно сприймаєш.
Да, і взагалі є така неприємна правда про соціально тривожних людей. Вони вважають себе дуже приймаючими, дуже підтримуючими, дружелюбними, радушними. В той же час вони вважають всіх інших людей дуже злими, дуже прискіпливими, дуже критикуючими. І вони завчасно вважають людей умовно поганими, ну, бо вони думають про них погано. Ну, і хто в цей момент поганий? Теж так працює. Але от, говорячи про те, що людина вважає себе доброю, приймаючи, підтримуючи і так далі, це про те, що от якщо я на сеансі питаю людину, яка там про щось тривожиться, що от вони подумають про мене так. Я кажу, якщо інша людина це зробила би, ви подумали би про неї так? Вона каже, ні. Каже, чому? Ну, бо я така, а інші люди такі. І це про те, що вона негативно думає про інших людей.